Всім привіт, з вами Vailet. Це моє перше відео. Я дуже сподіваюся, що вам воно сподобається та ви підпишетесь на мене. Що ж, до суті ролика. Ми всі дуже скоро будемо йти до школи. Я йду до університету. Та це взагалі не важливо, тому що все одно мені буде потрібна вся одна і та ж канцелярія. Тому давайте почнемо. А, в мене, як і у вас, я дуже сподіваюся, є якась сумочка або рюкзачок, куди ви будете все це спакувати, свої речі, щоб потім носити до школи, університету та тому інше. А, мені вже хто тільки не сказав, що ця сумка дуже така нецікава. Тому я така, окей. І в мене є ось такий брелочок з кроликом. Мені його подарували. І ось такі два значка. Я розумію, що вони взагалі різні, на різні тематику та різному. Тому ще я не дуже впевнена, що буде пасувати фіолетовий до сюди. Але ми хоча б спробуємо. Думаю, почнемо з кролика. Я хочу його повісити на ось цю штучку. Я дуже сподіваюся, що в мене вийде. Це виявилось занадто складно, щоб просто її прикріпити. Тому я знайшла десь в своїй шафі карабінчик такий темненький і просто прикріпила. І поки я шукала карабін, я знайшла ось ще ось такого слуфі. І мені здається, що десь воно пасує. Я вам кажу точно, сто процентів. Вони дуже один одного доповнюють. Сюди ми, напевно, збоку спочатку накладаємо один. Наліпка, наче кошмар. <laughs> Воно не те, воно якось криво висить. Чи мені здається, чи нормально? Ні, от ось бачу я, що криво. Краще. сто процентів. Так, давайте столоса добавимо. О, вже краще. Я знайшла ще ось такі двоє, але я не думаю, що воно по гамі буде якось, якось дивно. Та ось таке малопусіньке. Ні, воно новорічне, це по-перше. А по-друге, я не думаю, що воно сюди підійде. Ну, ось така в мене вийшла сумочка. десять із десяти. Але це початок. Нам потрібно начинити цю сумочку всім необхідним. Давайте почнемо з тетрадей. В мене є ось стільки тетрадей з дванадцятого класу. І вони навіть наполовину не записані. Тобто ось, ось, ось і все. Далі нічого нема.
Не викидувати ж мені, я що, мільйонер? Та ми за дерева та повітря. Тобто не викидуємо те, що може ще послужити якийсь час. Давайте зараз я приберу та повириваємо ці листочки. Я розумію, що з тої сторони теж потрібно буде повиривати, щоб воно нормально склеїлось. Може і ні, щось воно так дивно дивно. Ні, все потрібно з тою стороною. Просто відриваємо і буде як новенька. Я щось не взяла до уваги, що воно може зробити ось так. Воно до кінця не може зліпитися. Тому що воно так продержалося рік, і воно вже є частиною корабля. Тому в мене є ось така ось папочка. Типу, я не знаю, з якого року я його її веду. І в мене тут є декілька всяких наліпок інших. Ну, я не могла ще один рік з одними наліпками. Це позерство. Тому беремо наліпки ось ці і ліпимо сюди. І, напевно, ось ця от паняшечка буде <laughs> зостанеться зі мною, тому, тому що вона не старається. Я, я пробувала, але ні.
Get your mangy ass on. Back to the kitty, cause she's kinda pretty. I can't stop looking at her t-t-t-t face. Me
Скажіть, що це найкраще, що ви бачили у житті. Збрешіть, будь ласка. Напишіть у коментарях, це найкраще. Брехати якісно. <laughs> А, ну що ж, ми це зробили. Давайте повернемося до наступних. А ще мені тут потрібно ось це заштрихувати, тому що, напевно, в мене не буде біології. Я так, я на це спочатку сподіваюся, а по-друге, я, я взагалі не думаю, що буде на факультети інформатиці біологія, <laughs> але що може бути. Мені треба ось це заштрихлювати і ось це. Але ми це зробимо останнім, коли вже все зробимо і будемо з цими фігнями робитися.
and cat mama rolled into the distant fog. Little did she know I'm a nasty dog.
Я закінчила все це, я переробила ось ці останні, але не чіпала ось це, тому що я сподіваюся, що в нас буде алгебра та геометрія. Тому навіщо воно там? А ще тому, що в мене немає стікера одного, щоб воно закрило два. Тобто він був ось, ось цей. Але коли я дійшла до цієї тетради, я вже його Сюди наліпила. Тому не сьогодні. А все, що в мене вийшло, це ось така, я тут нічого не чіпала. Ось така тетрадка. Ось така. Ось це я отліпила, отут тут була така наліпка. Ой, ось тут була наліпка, я її в... прибрала. І ось тут наліпила нову. Ось це в мене. Я просто тут все стерла, що було в мене намальовано. І просто нічого, мені треба ще право заліпити, тому що я не думаю, що в мене буде право. І ось така. Я просто поналіпляла нові. Всі, хто думають, що це жахливо, і я думаю так само, мої хороші. Я думаю так само. Давайте я зараз щось зроблю ось цим. Якось. Я не знаю, що я з цим роблю. Напевно, просто маркером ось так от заліплю. Типу, щоб не було цього. Я до вас повернусь. Так, наступне. Цей пенал. Тобто, там, де в мене все. І якщо ви бачите, воно не дуже красиво оформлено. Тому ми все це висипаємо і зараз просто робимо. Давайте зробимо з цього конфетку. Спочатку ми беремо фломастери. У мене тут декілька є. І це все у задній карман. Все засовуємо сюди. Потім ми збираємо всі а, кольорові карандаші і засовуємо їх те ж саме у задній карман. Так, кладемо. Потім беремо усі ручки та прості карандаші. В мене знайшлось три а, звичайних карандаша та три ручки, як порівну. Я не, я не знаю, навіщо мені три і три, але, ну, може я з кимось поділюсь. Все це кладемо у передній карман, щоб я бачила і мене було якось легкіше знайти все це. У мене є тут бічний карман, ось тут, от, ось тут, от попередній карман, а тут от, от такий от. І ми сюди все кладемо, що в нас ось такі от наліпки. У мене є канцелярський ножик, він йде туди ж. До речі, в мене три а, стирачки, як і карандашів та й ручок. Щось багато чисел три. М. Але їх кладемо ось, ось сюди. Ось так. В мене є ось одна така закладинка, тому її кладемо туди ж, де і канцелярський ножичок. І я думаю, що доречно буде взяти ось, ось такий от трикутничок. Туди ж, де усі. І скотч. Ну, я не знаю навіщо, але я думаю, мені це буде потрібно. У мене їх два, але я візьму тільки один, навіщо мені другий?
Я не знаю. А, я думаю, що це все, що мені потрібно буде у школі. Може, я візьму ще ось те. І куди ж без точилки? Її туди ж кладемо. І це все, що мені потрібно. Просто подивіться, скільки вміщувало бруду цей маленький пенал. Ось це все ось там було. Це нікуди не годиться. Зараз я щось з цим зроблю. Ну і викину. Що ж, давайте тепер збирати все-таки наш, нашу сумочку. Я її вже відкрила. Ми спочатку сюди кладемо свої тетраді. Звісно ж, вони такі... Вони дуже, дуже добре вмістилися, мені дуже подобається ця сумочка. Я її купила на Аліку, <laughs> чисто. Вона просто прекрасна. Потім ми кладемо, звісно ж, пенал. Сюди. Ось так от. Я думаю, ще додати декілька таких від себе, чисто. Тут є маленький карманчик, ось такий. І просто покласти туди декілька речей, які мені, може, колись знадобляться. Дві резинки просто такі от для волосся. Я їх взагалі <laughs> з собою завжди ношу, але вони так часто кудись пропадають, що я просто не знаю. Тому кладемо сюди дві. Потім пластирі, такі ось різні. Це теж може нам в нагоді бути. Потім ось такий от для губ, тому що вони в мене інколи присихають, а коли ще буде заморозки, то я взагалі там без нього я помру. Ще в мене є ось такий ось калькулятор. Я теж його беру. Я думаю, я дуже на це сподіваюся, що мені дозволять ним користуватися. Та ось таку пляшку з водою. Тут є вода. Сюди. Ось. Наша сумочка готова. Я ще не знаю навіть розкладу, але сумочка в мене вже готова. Ось така от. Беремо її. Ось так вона виглядає на моєму плечі, але можна зробити ось таким способом. Я думаю, що це найкраще, що я могла зробити. Кому сподобалось з вас лайк, кому не сподобалось лайк і коментар, що це найкраще, що я бачив. <laughs> Я дуже сподіваюся, що вам все, все, все ж таки сподобалося. З вами була Vailet. Всім до побачення.